Історично так склалось, що вдалі манга чи аніме-адаптації виходять вкрай рідко, особливо якщо свою руку до них приклали американські компанії, на кшталт Нетфлікс. Така думка у людей виникла не безпідставно, оскільки вище згадана компанія тішила нас такими шедеврами, як «Зошит смерті» та «Ковбой Бібоп», де споганили саму суть першоджерела. Однак з Live Action One Piece ситуація видалась іншою, оскільки над нею працював у тому числі Ода Сан, який вимагав, щоб усі події серіалу відповідали духу оригінальної історії та мали повагу до всіх її прихильників. Я, як великий фанат, визнаю, що адаптація вдалась непоганою, попри декілька маленьких недоліків. Саме про це все ми сьогодні і поговоримо. З вами традиційно Майк, приготуйте собі чайок та сідайте зручніше, тому що ми починаємо. Структурно наш огляд буде схожим до вже класичних міні-оглядів, проте більш широким та детальнішим, тому що я маю про що вам розповісти. Розпочнімо ми із сюжету, який досить непогано адаптований. Вісім серій охоплюють практично всю першу велику сюжетну арку Сага Іст Блю, у яку входить сотня розділів манги та шістдесят одна серія аніме, разом із філерними моментами. Чи вдалося авторам весь цей об'єм інформації умістити в таку кількість епізодів серіалу? Вдалось. Жертвуючи деякими міні-сюжетиками, зводячи їх до рівня камео, як це було з песиком Шушу, та вирізанням великої кількості битв, або їх скороченню. Також під ніж чи то пак меч пішли деякі персонажі, які у першоджерелі мали вагому роль на свій час. При тому автори наситили усі серії своєрідним фансервісом, який потішить серденько справжніх фанатів історії. Для прикладу, в одному із флешбеків з дитинства Луфі Шанкс зі своїми побратимами у барі слухають саке Бінкса.
Це довга історія.
Страта Голда Роджера потішила канонічною присутністю деяких відомих піратів, однак не всіх. Також була відтворена на екрані історія про те, як Зоро пробували запросити у Baroque Works. Намі читала легенду про Ноланда та Золоте місто. Але найбільше мене у цьому всьому потішила канонічність та своєрідна кривавість live-action адаптації. Мало хто знає, але аніме було наповнене цензурою, як незначною, так і вагомою, яка міняла сюжет і суть персонажів. Із неважливих моментів це те, як Луфі добиває Альвіду. В аніме вирішили, що занадто жорстоко буде, якщо головний герой з розмаху заїде в лице жінці. Проте в серіалі цей момент довели до канону.
Пістолет!
Вагомою зміною в аніме була передісторія Санджі та Зефа, коли другий відрізав собі ногу, щоб врятувати малого з моря. Насправді в оригіналі Зеф з'їв власну ногу, щоб не померти з голоду, оскільки всю їжу він віддав Санджі. Ось такі моментики додають великий та жирний плюс серіалу від Нетфлікс. Я вже мовчу про те, що у нас було чимало згадок різних місць, чи подій, чи персонажів з майбутніх історій.
Для збереження миру. Риболюдина. Один із воєвод морів і.
Земний дурень! Урядовий пес, що служить господарю. Я не служу нікому.
Як приклад, арку із зустріччю Гарпа та Луфі перенесли десь так розділів на чотириста, додаючи більше ефірного часу Кобі та Гельмеппо. Якщо говорити про персонажів, яких нам представили у серіалі, то перед нами більш живі версії уже знайомих героїв. Луфі став більш романтичним персонажем, який виділяється невеличкою дитячою наївністю, проте має справжній розум. Він навчається і освоюється краще, аніж це було в аніме. Він швидко розуміє, яка людина перед ним. Серіальний Луфі є знатним підтримувачем мрій інших людей, навіть більше, аніж це було у першоджерелі. А ще щира посмішка Іньякі Годоя – це щось неймовірне. Актор із задоволенням виконував роль гумового хлопака у брилі.
І я Монкі Ді Луфі. І я буду королем піратів.
Зоро перекочував з першоджерела, не втративши ні крапельки свого пафосу, жорстокості та сили. Проте він отримав дещо більше благородності, яка проявилась у моменті в барі з першого епізоду. В оригіналі він з'їв онігірі від доброї дівчинки з поваги до її сміливості і від власного голоду. В серіалі він включив справжнього джентльмена і просто підтримав невинну дитину, яка випадково зіштовхнулась з патлатим дурнем Гельмеппо. Патологічний алкоголізм та топографічний кретинізм на своєму законному місці.
Я, Ророноа Зоро, клянуся бути поруч відтепер і назавжди.
Намі вслід за Марімо також максимально канонічно переїхала у серіал. Така ж хитра, розумна, дещо підла, однак майже не користувалася однією зі своїх здібностей, а саме природною красою та сексуальністю. Думаю, це видозмінили спеціально під західну аудиторію, щоб лівачки не бубніли. Однак це не зіпсувало суті героїні. Намі це все ще та сама руденька кішка-крадійка.
Це його ключі. О, ну ти даєш.
Я крадійка.
Санджі, як двійка вище, також вдався максимально канонічним у плані характеру. Він все такий же Дон Жуан, який клеїться до жінок, поводиться з ними як справжній легінь та любить словесно попідйобувати Зоро. Однак, зовнішньо серіальна версія є справжнім гігачадом, який дає нервово покурити в куточку аніме-версії.
Привіт! Вітаємо в нашій забігайлівці, де гірше за атмосферу лише їжа. Мене звати Санджей. Чого бажаєте?
На жаль, поміж піратів Бриля найменше уваги приділили Усопу, і він видався досить блідим попри свій колір шкіри. Мені важко назвати цього чувачка на масі капітаном Усопом. Можливо, така проблема виникла через те, що в Довгоносика не було своєї героїчної команди, і він сам досить мало брехав, щоб ми усвідомили той момент, коли люди просто перестали вірити йому.
Слава капітану Усопу! Ми без нього не впоралися б!
Перед тим, як ми продовжимо розбирати персонажів, хотів би нагадати вам про те, що необхідно донатити нашим могутнім воїнам, завдяки яким ми з вами можемо творити український YouTube. Посилання, як і зазвичай, знайдете в описі до ролику. Персонажів, які протистояли брилям, було чимало. Деяких зробили канонічними, деяким дали роль камео, а декого змінили. Саме про останнього хотілося б окремо поговорити. Капітан Куро вийшов геть іншим персонажем, який став більш жорстоким та менш хитровимаханим. Пояснюю, у першоджерелі Куро вигадав геніальний план, кінцевою метою якого був його благополучний вихід на пенсію з великим запасом грошенят. Задля цього Куро інсценував власну смерть, притворився дворецьким сімейства Каї, три роки відпахав там, щоб дочекатись повноліття юної господині, після чого, згідно плану, її мав загіпнотизувати підручний Куро Джанго. Кая б підписала заповіт і благополучно загинула від рук піратів, як і декілька містян. У той час Куро б знаходився в іншій частині острову у справах і вбитий горем після повернення успадкував би всі багатства. У серіалі Куро не настільки геніальний і вирішив робити все власноруч, наче розуміючи, що не варто покладатися на своїх прислужників. Однак фінал обидвох версій був аналогічний.
Пусти. Гумово-гумовий.
Решта персонажів від Кобі і до Дракуля Міхоука вийшли досить канонічними, отримуючи до своїх особистостей мінімум змін. Максимум це те, що рожево-волосий очкарик мав більше хоробрості і самостійно розібрався з Гельмеппо.
Отримую медаль чи щось таке. Кобі? Як боляче.
Якщо ж брати зовнішній вигляд всіх персонажів, то є як плюси, так і мінуси. Більшість героїв відповідають канону до найменших дрібниць. Однак є такі, як Ноджіко, якій блакитне волосся при темній шкірі дуже не йшло. Чи, наприклад, Куро, який кумедно виглядав у своєму костюмі. Чи всі, прости господи, риболюди. Я вдячний всім богам світу, що хоч Хачі не пробували перенести на екран. Решта персонажів просто чудові, а чоловіки то взагалі поголовно гігачади. Раз ми заговорили про візуальну складову, то варто підмітити, що серіал виглядає на весь свій величезний бюджет. Буквально, я бачу кожен чесно відпрацьований бері у кожному кадрі. Бойові сцени гарно поставлені, моменти графону не дуже ріжуть око, кадри подекуди дуже красиві. Видно, що працювали знаючі люди, які як мінімум розібрались в суті оригіналу та аніме-адаптації. Єдине, що творці, схоже, вирішили відмовитись від того, що у світі One Piece існують люди надзвичайно різної тілобудови та зросту. Той ж Гарп є звичайнісіньким міцним чолов'ягою, а не трьохметровим монстром. Дизайн кораблів поєднав у собі водночас оригінальну оригінальність та реалістичність, яка гарно вписується у цю версію Всесвіту. Музичний супровід, я б сказав, набув американського бачення історії про піратів, однак відданих фанатів побалують і реміксом оригінальної музичної теми аніме. Так то я цілком задоволений тим, що чув, проте мені дуже, дуже не хватило легендарного овертекену.
行くぞ。
Перед тим, як ми перейдемо до оцінок, мені б хотілося трішки побазікати про офіційний український дубляж, який є дещо кривеньким, як качечка з одноіменної казки.
І суть не в поліванівці, яка проскакує то тут, то там. Головною проблемою є переклади власних назв. Якщо ще єдиний скарб є гарною адаптацією, то велика смуга, червона смуга і, прости господи, Санджі, Нодзико та Дозор лупашили мене по вухам весь час. Невже не можна було розпитати у прихильників тайтлу про точність перекладу? Бо так-то голоси гарно підібрані, але ці погані переклади та місцями неправильні наголоси на імена псують загальне враження від перегляду. Оцінки наступні: візуал вісім балів, звук вісім балів, персонажі дев'ять балів, сюжет вісім балів. Середній бал вісім цілих двадцять п'ять сотих з десяти. Друзі, перед нами найкраща манга-адаптація з часів Аліти. І я не жартую. Творцям вдалося зробити дійсно хорошу історію, яка з повагою ставиться до першоджерела та його фанатів, додаючи при цьому чимало цікавих моментів. Одним словом, дідо довольний. З вами традиційно був Майк, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, діліться з друзями та пишіть коментарі. Окрема дяка цим чудовим людям за підтримку каналу у такий непростий час. Дивіться лише якісне та слава Україні!